Ринок землі в Україні вже відкрився і вже працює. І дуже багато людей, в яких є гроші зароблені, да, або які гарно заробляють гроші, вони хочуть прийняти участь в цьому а, атракціоні а, для того, щоб заробити собі ікс два, а то й навіть ікс три а, на українській коханій а, землі. Яким чином? А, ми зараз розуміємо, що в Україні середня вартість одного гектара сільськогосподарської землі приблизно дві-три тисячі доларів, в залежності від регіону та інших показників. От. І всі ж посередники і інвестиційна тусовка говорить про те, що ось, подивіться, там в Європі там за шість-вісім років ціна збільшується там мінімум в два-три, а то й п'ять разів. І всі ж інвестори це ж спілкуються, це обговорюють і хочуть якось її купити. Да? От. І багато дуже посередників з'явилось, е, спойлер, не сильно добросовісних, які хочуть в цьому допомогти інвесторам, які не знають, як вибрати землю, як купити землю, яка вона взагалі має бути. І, на жаль, я спостерігаю, що зараз дуже багато на таких інвесторах українських наживаються, да, такі посередники. Прям дають багато інтерв'ю, прям роблять офіційні компанії, але насправді там або договора так оформлені, або земля так пропонується, що просто, вибачте, продають якийсь непотріб за дуже дорого, потенціал заробити на якому мінімальний. На жаль, це так. Я як агроном дивлюсь на цей ринок, дивлюсь на ці компанії, дивлюсь на те, що вони продають, і це так працює. Саме тому я зараз хочу записати серію відео для тих, хто збирається купувати землю. На цьому каналі в основному дивляться мене фермери. Для фермерів це також буде важливо. Чого? Тому що фермери обмежені ареалом того, де вони ведуть господарство. Тобто вони знають, там, по чому купив сусід, по чому там можна купити в тому селі або у вашому селі. А як працює ринок взагалі, це також буде цікаво. Тож, скільки коштує земля в Україні? Дізнаєтесь у цьому відео.
GROWEX допомагає годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Тож, питання, від чого залежить вартість е, землі? Е, якщо дуже коротко постаратись сублімувати думку, то ціна землі залежить від якості землі. Ну, це так само, як там порівнювати е, якийсь «Жигуль», да, з там, «Мерседесом» або з бе ем ве. Понятно, що «Жигуль» простіший, дешевший, менш технологічний, менш якісні матеріали е, або менш якісна обробка матеріалів використана при будівництві «Жигуля» в порівнянні там з «Мерседесом». Окей, якщо там в порівнянні з «Жигулем» і «Мерседесом» ми можемо там порівняти там якось технологічність, швидкість, там, потужність двигуна, об'єм двигуна, там, якість матеріалу в салоні на ощуп можна пощупати, оком побачити. От, то що робити із землею? Да, як пощупати е, якість матеріалу в землі, да, або як дізнатися, наскільки якісна земля, ну, чорна та й чорна, рілля та й рілля. Вона коштує тисячу доларів, дві тисячі доларів, чи може десять тисяч доларів за гектар. Тобто, як поміряти, да, чим поміряти, як поміряти і як порахувати якість землі. Насправді, так само, якби ви сідали б в автомобіль, могли би е, щось відчути, да, або якось поїхати, це би впливало на вас, як людину, яка використовує, да, щоб його е, поїхати. Да. Е, відповідно, в ґрунті точно так само. Ґрунт ми використовуємо, щоб на ньому комфортно росла і розвивалася рослина, культурна рослина, для того, щоб вона давала врожай, і потім з продажу цього врожаю можна було заплатити оренду, да, орендну плату, ну, фермеру, який обробляє цю землю. Відповідно, скільки багато можна виростити цієї продукції і дорого її продати на конкретно цій землі, відповідно, ця земля стільки буде коштувати. Тобто, чим е, менший потенціал урожайності культур на цій землі, е, тим дешевше ця земля коштує. Тим, чим краща земля, чим більший потенціал урожайності культур на цій землі, тим більше, відповідно, коштує ця земля. Тож, що нам міряти, на що дивитися? Перш за все, це фактори життя рослин. Кожна конкретно геомітка, точка на карті або безпосередньо е, шматок землі, е, на ньому є якісь конкретні фактори життя для рослин. Е, які це фактори життя? Е, це тепло, вода і якість ґрунту. Якість ґрунту мається на увазі вміст гумусу та інших мінералів в орному шарі. Орний шар – це, як правило, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Отже, а як поміряти кількість тепла і кількість води? Ну, понятно, що ґрунт можна там зробити аналіз ґрунту, і по ньому, в принципі, і так видно, там, якщо викопати на глибину тридцять-тридцять п'ять сантиметрів ямку в будь-якій точці поля, видно, до якої глибини чорний ґрунт. Відразу же спойлер, чим чорніший ґрунт, тим краще, як правило, бо в ньому більший вміст гумусу. Гумус – це такий комплексний показник родючості, це складна речовина, яка тримає в собі багато різних елементів живлення. Окей, тож якщо з ґрунтом більш-менш зрозуміло, і ми можемо здати його на аналіз, або як мінімум з лопатою піти по, по ділянці, яку ми можемо купити, а, і там накопати ямок, подивитися, що взагалі за ґрунт, чи піщаний, чи чорноземний, чи глинистий, чи якийсь там сірий лісовий. От. То а як же ж міряти, вибачте, тепло і воду? Ми ж не будемо там з дощоміром стояти на полі цілий рік там, чи е, ходити з термометром по полю. В цьому абсолютно немає ніякого сенсу. Е, ці дані за нас вже поміряв гідрометцентр. Вони є статистичні за десятки років, да, в середньому для агрономії. Ну, я в своїй роботі беру за п'ятдесят років і за десять років, щоб дивитися тренд, да, чи підтверджуються п'ятдесятирічні дані. Як наслідок, якщо сублімувати всю інформацію про тепло, опади та інші показники, як наслідок у нас формуються так звані агрокліматичні зони. Ось зараз на слайді ми їх можемо бачити. Крайній південь — це називається сухий степ, да, там, де дуже посушливо, але дуже тепло. Це перші претенденти на полив. Якщо там зробити полив, то зросте вартість землі як мінімум, але якщо там зробити полив, то там можна отримувати дуже гарний врожай. Якщо поливу немає, то ця земля коштує дуже дешево, тому що там не можна отримати нормальний врожай без поливу. Да? На момент запису відео я б сказав би, що це там ну, максимум тисяча доларів за гектар, якщо купувати. А наступна жовта смужка – це, власне, просто степ, та? Тобто степова зона, яка посушлива і дуже тепла. Посушлива – це там приблизно триста міліметрів продуктивних до трьохсот міліметрів продуктивних опадів. Відповідно, тут є потенціал для середньої врожайності, тут може бути нормальна орендна плата там десь доларів сто п'ятдесят двісті за гектар в рік. Да, відповідно, вартість цієї землі тут буде десь від тисячі до двох тисяч доларів за один гектар, в залежності там інфраструктури та інших показників. Наступна зелена зона – це так званий лісостеп, да, тобто це змішана зона, де вже є достатньо, ну трошки більша, да, фермери не люблять казати достатня кількість опадів. Тут є нормальна кількість опадів і, в принципі, ще поки що нормальні ґрунти, і, в принципі, ще, ну, не так мало тепла, як, наприклад, на Поліссі. А, відповідно, ось ця серединка, куди входить Вінницька, Черкаська, Полтавська, Сумська області, це найкращі ґрунти, достатня кількість тепла, достатня кількість вологи, щоб без поливу, без ніяких додаткових вкладень з цієї землі отримувати гарний врожай. Відповідно, в цій зоні є потенціал для отримання орендної плати як мінімум двісті доларів з гектара, може навіть більше. Є люди, які платять більше. Я маю на увазі з податками, да, на руки, понятно, що трошки менше. От, але потенційно тут можна отримувати такий врожай і платити таку оренду. Відповідно, в цій зоні вартість землі буде коливатися там від мінімум півтори-дві тисячі за гектар і навіть ближче там до трьох, трьох з половиною, можливо, навіть тисяч доларів за один гектар. Ціни я називаю орієнтовні на момент запису цього відео. Понятно, що кожну ділянку конкретно треба розбирати окремо. І у нас остання зона – це Полісся, там погані ґрунти, да, тобто в них менший гумус, вони менш родючі, і саме головне, там мало тепла. В основному там лімітуючий фактор – це кількість тепла. Ну і, власне, живлення. Чого? Тому що гірші ґрунти треба більше добрив, більше затрат, да, і мало тепла. Але є достатня, ну, умовно достатня кількість опадів, щоб отримувати більший врожай. Відповідно, на цих менш якісних ґрунтах, в які треба більше вкладати грошей, ця земля буде коштувати менше, буде коштувати дешевше. Як наслідок, в нас вимальовується на співставлянні тепла, ґрунту і вологи така собі золота серединка. І насправді вона називається кукурудзяний пояс України. Чого? Тому що ось отак він зараз виглядає на карті, на слайді видно, да? Це дуже умовне позначення, але що таке кукурудзяний пояс? Це регіон, да, в якому кукуруза статистично дає найбільшу економіку, там, статистично, тобто якщо брати там десять і більше років. Да? Ну і в принципі я як агроном знаю, що в цьому регіоні фермери хочуть вирощувати мінімум половину кукурудзи від всіх культур. Чого? Опять же, тому що статистично вдовгу кукуруза в цьому регіоні дає найбільший прибуток статистично, тобто за велику кількість років. Це є наслідком того, що в цьому регіоні всі фактори співпадають так, що є гарні ґрунти, є нормальна кількість води і є нормальна кількість тепла. Тобто така собі золота серединка. Тобто кукурудзяний пояс там, інвестори можуть назвати золотий пояс. Відповідно, якщо ви хочете купити круту землю з крутим потенціалом, вона тут буде коштувати дорожче, але тут точно вона буде оброблятися і точно ви будете отримувати з неї більшу орендну плату, ніж із земель Полісся або з земель півдня. Для інформативності, да, ще кілька слів про тепло. Ось так виглядає карта активних температур, да, тобто це кількість температур, які безпосередньо можуть отримати культури. Бачимо, да, що на півдні там більше трьох з половиною тисяч градусів у нас є. І, наприклад, там в Житомирській або там ближче до Білорусі там дві з половиною тисячі градусів, що, в принципі, дуже-дуже мало. І для отримання, наприклад, соняшника, да, там цього взагалі недостатньо. І така сама карта, тільки вже по опадах. Бачимо, що на крайньому півдні в нас продуктивних опадів може бути менше, ніж двісті п'ятдесят міліметрів. Відповідно, потенціал урожайності там дуже обмежений. І навпаки, в сторону ближче до Волині, до Рівного, то в нас там продуктивних, увага, продуктивних опадів, це не просто опади, продуктивних опадів випадає більше, ніж п'ятсот міліметрів, а п'ятсот міліметрів опадів продуктивних – це більше, ніж треба для середньої урожайності всіх польових культур по Україні. Тобто ціна землі залежить від якості. А на що впливає якість? Якість впливає на те, скільки на цій землі можна заробити. Це як нерухомість. Якщо у вас є а, маленька квартира в Києві біля метро, да, то вона суперліквідна і квадратний метр буде коштувати там дуже-дуже дорого. Чого? Тому що її легко здати, вона буде давати більше прибутковість, чим точно така сама, тільки десь далеко там за кільцевою дорогою. От. І так само там інша крайність, якщо це буде там в якомусь маленькому райцентрі або взагалі в якомусь П Г Т, де мало населення, і ви там захочете купити квартиру і її здавати, то здати її буде дуже складно і прибутковість її буде дуже низька. Да, відповідно, з ґрунтом, з землею українською точно так само. Чим якісніша земля, чим більше на ній можна отримати врожай, тим більше за неї фермери готові платити орендну плату. Це нормально. Да? І навпаки, чим менша якість землі, тим менше на ній можна статистично отримати урожай і як наслідок прибуток, відповідно, тим менше фермери готові платити за цю землю. Чого? Тому що ну, на крайньому Поліссі або в крайньому сухому степу вам три тисячі, тобто триста доларів за гектар оренди ніхто ніколи не заплатить, тому що ну, неможливо заробити там нормальні такі гроші. Да? А якщо ми говоримо про центральну Україну, то двісті доларів взагалі легко можуть вам фермери платити оренди за вашу землю. Чого? Тому що вони на ній будуть заробляти набагато більше, ніж фермери на півдні або фермери навіть на Поліссі. Це відео для тих, хто хоче інвестувати в українську землю. В мене вже є попереднє відео про те, купувати чи не купувати. Я буду ще далі записувати відео по ваших а, запитаннях. Тож, якщо ви фермер і хочете купувати, або якщо ви інвестор український і хочете купувати, переходьте в коментарі під цим відео, пишіть свої запитання, і я вам зніму наступні е, відео із рубрики «Агроінвестор». Велике дякую, що додивились до кінця. Ви знаєте, кому переслати це відео. Хай прибуде з вами урожай і перемога.